А тепер я буду йти на роботу до своїх любимих троянд, до своїх кустиків. У мене душа болить, як десь непорядок з квітами. Я не можу пройти мимо. Не можу. Я достаю секатор і прибираю, от, що не треба, ото мішає, то ось бачите, це больна віточка, вона не буде цвісти. Її треба прибрати і нижче. Так, отак от, щоб вона пустила, отут, де є живе, щоб вона пустила віточку, так як тут я прибрала віточки. Оце так дивлюсь, так гарно роблю, щоб кожний кущик був похожий на букет. Віточка, бачите, вона мішає. Страшно, я вам кажу, виходжу, бахкає, я перехрестилась, постояла під стіночкою якоюсь, де і продовжую йти.
Херсонці називають Надію Знахаренко трояндовою волонтеркою. За квітами на міських клумбах вона почала доглядати навесні 2022 року, коли Херсон був в окупації. Зараз опікується чотирма локаціями.
Дуже у мене хвороба така в житті, що я не можу без роботи. Як розбили нашу хату, мені квартиру, зробили темницю, я думала, що я з ума зійду без роботи. Пішла пішком на дачу, взяла секатор в березні 22-го року і почала собі шукати роботу. Спочатку знайшла на бульварі, а вже такі були рози запущені, ніхто до них рукою не притронувся. Тут я зробила, шукаю іншу діляночку на площі. Зробила 2 дня на площі на одній стороні, на другій стороні. Потім під горисполкомом тут між ЦУМом і Україною. Потім знайшла роботу коло ЗАГСу. І в мене цілий місяць був зайнятий. Я собі ожила трошки, щоб мені тут не сидіти в темниці. Я була на воздухі, я була серед людей. А хто ви така? А що це ви ріжете? А що таке? Кажу, я спасаю, я не ріжу, я спасаю троянди наші. Я люблю, щоб Херсон цвів, я люблю, щоб Кругом були квіти.
Надія Знахаренко розповідає, народилась в селі на Житомирщині. Під хатою та на городі мати завжди вирощувала квіти. Любов до рослин передала і дітям. З дитинства Надія мала гарний почерк, тому своє життя пов'язала з геодезією та картографією.
Закінчила технікум, приїхала в 56-му році в відділ сільського господарства. І тут мене направили, в відділ у них був землеустройства. Я пішла там працювати. Ну, по геодезії я один рік тільки з теодолітом ми поїздили трошки по Херсону. А то мене одразу перевели в картографію, і я картографом закінчила почти 40 років без 3 місяців. Я проробила. Ну, саме основне молодість моя то на портреті. Це така, багато дуже є фотографій. Оце моя сім'я. Це дідушка вже 85 років як похоронила, а це ми в молодості. Менший син прийшов з армії, і ми одразу на другий день пішли, зробили собі пам'ять. Гарна була сім'я, дружна сім'я. Все було нормально, все благополучно. Взяла дачу. Оце вже було моє задоволення всіх моїх бажань. У мене було і земелечка любима, і квіти, і дерева, і кущі. Які в мене там гарні квіти всі, і дуже багато. Це роз в мене небагато, 18 кущиків, але всі, які є на світі, всі є, навіть зелена квіточка, салатна така. А зараз я ще не була на дачі, там, кажуть, дрони літають над кожною машиною, над кожною головою і нікого не пускають на дачі.
1 січня 2025 року Надії Знахаренко виповнилось 88 років. Віку, говорить, не відчуває і ділиться секретами гарного самопочуття.
Раз, два, 10 разів. А потім я ще так роблю. О. Ну, зараз теж, бачите, на каблучках. І этот, я десь не жалію себе. В мене син мастер спорту. Сама себе трошки люблю.
Чесно вам скажу. Зранку приходжу, умилась, зробила зарядку. Я 10 разів присідаю ще. Я ручечками ще своїми достаю пол. Я стараюсь, я на станочки попрацюю над своїм хребетиком кожний день. Іду вмиватися і до зеркала. І кажу: бабуня Надя, ти ще не така страшна. Ти молодець, ти живеш гарно, ти живеш добре, ти робиш добро. І мені дуже до душі наша півуча гарна. Я дуже гарно співаю. Я дуже знаю багато пісень українських. Ой, не ріж косу, бо хороша я, не погань красу, дуже прошу я, полюбив тебе за косичину, бо краса твоя не позичена.
Будинок Надії Знахаренко 4 рази був під обстрілом російських військових. Пошкоджені балкон, вікна, стіни та стеля. Після атаки армії РФ у лютому 2025 року жінка отримала поранення і потрапила до лікарні.
Як четвертий раз в наш дом залетів снаряд, а я отут в креслі сиділа в цій кімнаті, і в мене з вікна летіла тюль, штори, стекло, все отак мені через голову в цю стінку. Било сюди, потім пішло в двері, розбило там стінку, шкаф і все. А з тої сторони холодильник там був розбитий. І я от до сих пор після цього трошки себе поганенько почуваю. Мене все болить. Так, наче я була на капітальному ремонті.
Попри це, покидати свою діяльність наміру немає. Жінка каже, саме час садити квіти та обрізати кущі. І хоча полюбляє посидіти за чашкою кави та книгу, щодня обов'язково виходить на двір до квітів.
У нас ще є пилочка дуже гарна, але вона нам сьогодні не потрібна. Ми її брати не будемо. Це ми оставляємо, а це ми беремо з собою. А це ж мої тюльпанчики красиві. Будуть цвісти, бачите, скільки бутончиків. Там понасаджувала, там буде гарно осінню цвісти квіти, іриси всякого сорту.
Стараюсь кругом, де можна зробити красоту робити.
Одна з улюблених локацій Надії Знахаренко в центральному районі міста.
Оце пішло після війни, як я вийшла сюди, побачила заросші рози, і ніхто не обрізав їх 2-3 роки. Воно так росло, як кустарник дикий. А я його все придовела до ума. Вони розцвітають гарно. Я дуже любуюсь, цілую кожну квіточку, нюхаю. І якщо хтось приходить і просить зрізати, я зрізаю, я не жалію. Ось дивіться, росте рядом дві віточки. Вони як розпушаться, вони заб'ють цю віточку, не буде видно їх. Треба одну залишити, а цю треба зрізати. Це моя душа, моє серце так бажає, щоб воно порядок був і щоб вони всі цвіли квіти, які так хочу, щоб Херсон взагалі перемогу зустрів квітучим, веселим. А скільки буду жити, стільки буду доглядати. Я дуже рада, що мене хтось побачить з моїх. І я всіх вітаю, і хто мене знає, я всіх вітаю і всім передаю привіт. І дождатися вас всіх, зустрітися після перемоги. Всіх люблю, всіх обнімаю і жду вас, і все, я пам'ятаю вас, і до побачення вам.
Яна Самко, Роман Царьов, Владислав Купрієв, Суспільне новини Херсон.